Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове.
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
О, ні, тільки не друзі Гаспара.
Oh, look out, Simon.
Стережися, Сімоне!
The dragon.
Дракон дихає вогнем.
Я не боюся, у мене є чарівний щит.
Huh? Hey, Milu.
Мілу.
Я тебе спіймаю, Мілу!
Ні, Гаспаре, поглянь, що ти накоїв.
Так, ти все зруйнував.
Ой, але я не навмисно. Мілу!
So what?
Що ж тепер робити?
Rebuild the...
Відбудовувати замок?
Oh,
О, ні. Стривай. Я не показав свого робота. Дивись, він суперкрутий. Гей, що?
Так, робот суперкрутий!
Гаспаре, віддай мого робота. Негайно. Зараз я тебе спіймаю.
Гаспар ще просто малюк.
Гаспаре, Сімоне, час обіду. Пообідаєш з нами, Фердинанде?
thank you, but
Дякую, але не можу. Мама чекає мене.
me.
Але після обіду ми ще пограємося.
Yeah.
Так, авжеж.
Сімоне, після обіду пограємося разом.
No, I can't.
Ні, не можу. Я гратимуся з Фердинандом.
Гаспаре, ти пам'ятаєш, по обіді до тебе прийдуть друзі.
Супер-пупер! Швидше, я піду. Піду подивлюсь, чи вони тут.
Що, друзі Гаспара? О, ні, купа малюків. Вони зламають мої іграшки.
Та ні, Сімоне, усе буде добре. Не хвилюйся.
Ох. Фердинанде, Фердинанде, ти йдеш гратися.
Привіт, друзі! Ви прийшли! Прийшли!
Дякую, що привели їх. Привіт, дітки.
Привіт.
Привіт.
Ходімо, ходімо, пограємося роботами. У мене є класний.
Ого!
Треба швидше сховати іграшки.
Oh, the truck!
Вантажівка. О, ні.
Oh, no!
Ні.
Так, пожежна машинка.
Можна погратися?
Дай нам, дай нам.
Be careful!
Ні, обережно. Краще ми пограємо у хованки в садку.
Garden!
Так.
Ходімо гратися з твоїм братом, Гаспаре.
Так, зараз побачите, мій старший брат суперкласно ховається.
Ох.
Right.
Отже, я пограюся з вами у хованки, а потім зі своїм другом Фердинандом, гаразд?
Так, добре.
Right.
Так, гаразд.
Three of you start counting to 10 and
Добре, Сімоне. Добре, ви рахуйте до 10, а я ховатимусь.
1, 2 і 10. Ми йдемо шукати.
Ми тебе знайдемо, Сімоне. Знайдемо. Де він? Точно у своїй кімнаті.
Так, з пожежною машиною.
О, ні, тільки не пожежна.
Ага, ось він, ось він. Дивіться.
You've won.
Молодці, ви виграли.
Тепер пограємось пожежною машинкою.
Ні-ні-ні, тільки не пожежна. Краще перегони.
Так, мій брат суперкрутий у перегонах.
Так, пограймося в перегони, Сімоне.
Перегони, так, перегони.
Comes, I'm going to play with him.
Гаразд, як прийде Фердинанд, я гратимусь з ним.
Okay, so we
Отже, старт тут. Хто перший до дерева, виграв. Супер, Сімоне.
Are you ready?
Ви готові? 1, 2, 3, вперед!
Ми виграємо! Виграємо!
I'm going to...
Зараз наздожену. Та-дам! Я виграв.
Ти такий швидкий, Сімоне.
А вже ж, мій брат чемпіон.
У що пограємо тепер? У нас буде футбол.
Так, супер.
Супер!
Okay, but be careful.
Але пам'ятайте.
Так, ми знаємо, коли прийде Фердинанд, ти будеш гратися з ним.
No!
Ні, пам'ятайте, це справжній футбол. Не можна торкатися м'яча руками, м'яча не торкаються руками. Справжній футбол, так.
Зрозуміло, футбол.
Так.
Hi, Simon.
Привіт, Сімоне. Будемо гратися?
О, Фердинанде, іди до нас.
Ні, я не хочу гратися з купкою малюків.
Що? Ні, так не можна, Фердинанде. Це не малюки, а команда Сімона.
Так, ми команда Сімона.
За мною команда Сімона. Так.
Чекайте, я теж хочу з вами.